В високому союзі між партнерами завжди зустріч. Це саме стан, стан зустрічі з партнером кожен раз, як ніби з нового листа. Коли ви доходите до такого рівня усвідомлення здатності любити, широти свого серця, коли ви можете входити в любов і в партнерство, при цьому не створювати деструктивних зв'язків між вами, а не поглинати і не занурюватись в іншу людину так, щоб втратити себе. Тому що любов – це завжди прямий потік. Любов до себе – це завжди прямий потік. І щоб не втратити його, і щоб не втратити себе, повертайте себе собі, перебуваючи в своїй структурі так, щоб вітер гуляв між вами.